Зручно, безпечно і швидко. Заради безпеки клієнтських коштів KredoBank випустив захищені карти із чіпом PayPass для безконтактних платежів. За цією технологією розрахунок за товари чи послуги триватиме дванадцять секунд.
Прикласти на короткий проміжок часу свою карточку до термінала. Все, якщо транзакція здійснюється на суму менше ста гривень, на цьому транзакція виконана. Якщо ж транзакція на суму понад сто гривень, вам необхідно буде лише також ввести пін-код своєї картки.
Платіжну карту mastercard PayPass може отримати будь-який клієнт Кредобанку.
Nieważne, jak wielkie masz wpływy na rachunek, nieważne, jak blisko masz do oddziału Kredobanku, czy jak blisko masz do bankomatu Kredobanku.
Неважливо, наскільки великий ви маєте рахунок. Якщо ви є активним клієнтом, то будь-який пакет послуг для вас безкоштовний.
Dlatego, że jeżeli jesteś aktywnym klientem, wszystkie pakiety będą dla Ciebie za darmo, wszystkie bankomaty.
Будь-який банкомат Кредобанку в Україні теж. І карта з вбудованим чіпом PayPass теж для вас.
KredoBank також презентував нову лінійку тарифних пакетів для роздрібних клієнтів «Старт», «Смарт» та ВІП із безкоштовним обслуговуванням.
Це безкоштовне зняття в будь-якому банкоматі України. Перекази в межах Кредобанку всі безплатно, не залежить, це власний рахунок чи чужий рахунок. Крім того, що ми даємо безкоштовне смс-інформування про рух коштів по рахунку.
Ще один бонус для клієнтів Кредобанку – пільгове отримання готівки на території Польщі у банкоматах P K O Bank Polski. Що ж до чіпових карт Paypass, то їх можна використовувати і у звичайних терміналах. Проте, на відміну від магнітних карток, неможливо скопіювати.